Вправа 848. Товар коштував 100 гривень. Спочатку його ціну підвищили на 20%, а потім двічі знижували, причому щоразу на 10%. Скільки став коштувати товар? Ну що ж, для початку давайте розберемося з відсотками. Запишемо їх у вигляді десяткового дробу. Записуємо перша дія. Тобто у нас є 20%. Відсоток – це сота доля, то ми записуємо це 20, що множиться на 0,01. Ну і це вийде, переносимо кому ліворуч на два розряди, 0,2. Є. Аналогічно переводимо 10%, записуємо друга дія, 10%. Це дорівнює 10, що множиться на 0,01, і це дорівнює 0,1. Гаразд. Ну а тепер товар коштував 100 гривень. Ну, давайте дізнаємося, якщо його ціну підвищили на 20%, наскільки підвищили ціну. Записуємо третя дія. Тобто ми 100 гривень множимо 20%, це 0,2. Ну і це буде, переносимо кому на два розряди праворуч, буде 20. У дужках записуємо гривень. Це у нас настільки збільшили або підвищили ціну. Гаразд. Ну що ж, яка ж тоді буде ціна? Записуємо четверта дія. Отже, 100 гривень коштував товар. До неї додаємо 20 гривень. І це буде дорівнювати 120. У дужках записуємо чого гривень. Так, це у нас записуємо коштував. Коштував товар після підвищення. Гаразд. Тобто ціна в нас вже 120 гривень. Сказано, що двічі знижили на 10%. Ну, спочатку давайте дізнаємося, наскільки знизили після першого зниження на 10%. Записуємо п'ята дія. 120 гривень. Множимо на 0,1 і це дорівнює. Переносимо кому 120 на один розряд ліворуч, у нас вийде 12. В дужках записуємо гривень. Це настільки Настільки знизили ціну у перший раз. У перший раз. Є. Ну що ж, давайте дізнаємося, яка ж тоді буде вартість товару. Записуємо шоста дія. Тобто від 120 гривень віднімаємо 12 гривень. Це буде у нас 108 гривень. Це у нас коштував товар. Коштував товар після першого зниження. Гаразд. Ну що ж, знижували двічі. Ну що ж, давайте дізнаємося, наскільки зменшиться ціна у другий раз. Записуємо тоді сьома дія. 120, вибачте, 108 коштував товар, а ціну знизили на 10%, то множимо на 0,1, і це буде дорівнювати. Переносимо кому на один розряд ліворуч, це буде 10,8 гривень. Це у нас настільки знизили ціну у другий раз. Є. Ну що ж, давайте дізнаватися тоді, скільки став коштувати товар від 108. Записуємо восьма дія. 108 гривень. Відняти 10,8. І це дорівнює. Ну що ж, 108 мінус 10 це буде 98. І ще потрібно відняти дробову частину 0,8. То це дорівнює 97,2 гривні. Записуємо. Це став коштувати товар. Став коштувати товар.
Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки став коштувати товар? Записуємо 97,2 гривні. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.